Виколоте око, понівечене вухо, а тіло вкрите подряпинами і синцями. Шокуюча історія дворічного хлопчика на Рівненщині. Дитину у важкому стані доправили у реанімацію. Мати ж заявила, її сина так нібито травмував сусідський п'ятирічний хлопчик іграшковою машинкою. Коли соцслужби не повірили, жінка припустила, що на дитину напала родичка. Сама ж не пам'ятає, що сталося, бо зізналася, була п'яна. Деталі моторошної історії Анна Махно розповість.
Історія, яка приголомшила і медиків, і соцслужби, і поліцію. До реанімації дитячої обласної лікарні доправили малюка у жахливому стані.
Спокійно дивитися не можна було, я не стримала своїх емоцій і реально я просто заплакала. У дитинки була видна травма вушка, травма ока і дуже сильно подряпана вся спинка. І дуже багато ще таких видимих ссадин.
Керівницю центру соцслужб про дворічного травмованого хлопчика з виколотим оком повідомила відвідувачка лікарні, бо запідозрила, що малюк сам так травмуватися не міг. Його побили, звернулися до поліції і медики. Втім, мати потерпілого у всьому звинуватила іншу дитину, яка нібито іграшковою машинкою поцілила її сину в око.
Зі слів матері, це зробив сусідський п'ятирічний хлопчик. Одразу до медзакладу прибули правоохоронці, які виявили й інші тілесні ушкодження.
Слідчо-оперативна група рушила ще й до родини додому з'ясувати все докладно. Паралельно соцслужби взялися теж розпитувати обставини травмування дитини. Ось оприлюднений керівницею запис розмови з матір'ю.
Там шматок вуха відгризаний. Це теж машинкою зчесало чи як?
Ні, вухо сказало, що це не машинкою.
А спина вся синя.
Ну, спину сказали, що, каже, хтось подер або влучив, каже, як котеня паршиво по землі.
Згодом матір озвучила іще одну версію подій.
Що це зробила донька її свекрухи, якій 30 років, яка часто є агресивною.
Вона як вип'є, вона й до мене скаче боїться. Може за косу мене взяти, може по морді дати, може подрапати, може з хати вигнати, може взяти за шию.
А от що сталося, достеменно матір сказати не може. Пояснює, що була настільки п'яна, що нічого не пам'ятає.
З метою встановлення усіх обставин інциденту залучили працівників служби у справах дітей. Потерпілого хлопчика та його трирічного братика вилучили.
У поліції кажуть, родина на обліку не стояла. Втім, матір до адмінвідповідальності уже притягалася. Триває слідство. Хлопчика з реанімації уже перевели до хірургії. Як він почувається, ми розповімо у наступних випусках. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне ТСН, 1+1.